Що влажнувато було, блін.
Це перед дощом.
А
Це двадцяте вересня сіялось
двадцяте вересня, да. Ну а це, а це виходить, перед... це дев'ятнадцяте вересня оце.
ріпак, а ось дев'ятнадцяте вересня. Отакий ріпачок тут виріс у нас. Це монодисковий сошник, який встановлюється на сівалку MULTISEM. Ось тут ми такий посів, ось ріпак. Думаю, навесні буде ще краще виглядати. Отак от. А тут, до речі, до речі, кажеться, воно гуще якось.
Ні.
Чи це він так розрісся?
Це один і той самий гібрид, амбасадор, тільки це він після дождя. Це до дождя, а то після дождя.
Ось. Непогано. Гарно виглядає.
Зараз.
А ось гібрид, да, еф два.
Це, ні, це, ну, це гібрид, тільки еф два.
Гібрид еф два назва. Посіяно. Оце все поле, да, воно?
Так, так. вісімнадцяте число.
Ого, вісімнадцяте вересня було посіяно. Також міжряддя тут дев'ятнадцять. Глибина посіву
Ні, це дев'ятнадцяте, тридцять п'яте.
тут тридцять п'ять, да?
тридцять п'яте, так.
тридцять п'ять, вибачаюсь, міжряддя. Отак воно виглядає.